Доброго дня, мої маленькі друзі! Запрошую вас на цікаве заняття.
Послухайте вірш Лесі Вознюк «Є у кожного домівка». Є у кожного домівка, у хліву живе корівка, у конюшні кінь, лошадко, у гніздечку пташенятко, вулик – схованка для бджілки, а дупло – хатинка білки. У норі живе лисичка, равлик в мушлі невеличкій. У барлозі спить ведмедик, а в кімнаті хлопчик Петрик. Друзі, скажіть, а чи може справжній ведмідь жити в кімнаті разом із Петриком? Ну, звісно ж, ні. А чому? Правильно, тому що він хижак і має жити у лісі. Малята, а які тварини можуть жити разом із людьми в квартирах? Коти, собаки, хом'ячки – усі ті, кого ми називаємо домашніми улюбленцями. Друзі, ви вже знаєте, що дома бувають одноповерхові та багатоповерхові. А чи знаєте ви, з яких матеріалів будують будинки? Дім можна побудувати з цегли. Такий будинок буде називатись цегляним. Можна будувати з дерев'яних брусів, і такий дім буде називатись дерев'яним. Більшість будинків у нашому місті побудовані з залізобетонних панелей, і називаються вони панельні. А тепер, малята, я пропоную вам пограти. Слухайте уважно те, що я буду казати. Якщо ви зі мною згодні, то плескайте в долоньки. А якщо ні, то потіть ніжками. Готові? Починаємо. Дім – це місце, де ми живемо разом із родиною. Будинки бувають лише одноповерхові. В кімнаті може жити ведмідь. Дім потрібен кожній людині. Люди живуть у дуплі дерева. Рідний дім – це найкраще місце на землі. Молодці, друзі, ви дуже гарно пограли. А я маю для вас ще одне завдання. З конструктору або кубиків побудуйте будинок, в якому живете. Сфотографуйте та надішліть мені у приватні повідомлення. До побачення, малята! До нових зустрічей!